Мир всім. І духові твоєму. Голови ваші схилім Тобі, Господи. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець. Вічна пам'ять тим, які загинули під час Першої світової війни, солдатам німецької армії, які тут поховані скрізь по всьому світу і тут на нашій ямницькій землі. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічна пам'ять. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помолимося три рази Отче наш і три рази Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Посвячуючи символічні хрести Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Отця і Сина, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі наші гості,
Sehr geehrte unsere Gäste,
дорогі присутні, ямничани, організатори, ініціатори того сьогоднішнього нашого заходу вшанування пам'яті.
geehrte anwesende Landsleute, Initiatoren, Teilnehmer unserer heutigen Maßnahmen.
В такий гарний день ви приїхали сюди, щоб вшанувати пам'ять своїх земляків, які загинули в час Першої світової війни,
Ein schöner Tag sind Sie hierher gekommen, um ihre zu gedenken, die während des Ersten Weltkrieges gefallen sind.
яка забрала дуже багато жертв,
Während viele Opfer gab es in diesem Krieg in der Ukraine und anderen Völkern, genauso vom deutschen Volk waren die Opfer von diesem Krieg.
як серед українського народу, серед інших народів світу, так само і серед німецького народу. Це була перша велика світова війна,
Das war der erste große Weltkrieg,
яка підняла, сколихнула весь світ і принесла дуже багато жертв.
wie eine Welle durch die ganze Welt und viele Opfer gebracht hat.
В той час, коли Перша війна світова проходила,
In der Zeit dieses Krieges
багато народів визначалися, так як український народ хотів визначитися у своїй державності, тобто
haben ihr viele Völker angefangen, sich zu identifizieren.
хотів
Unser Volk, unser ukrainische wollte ihren Platz in dieser Welt zu finden.
отримати своє місце під сонцем. Але на той час не вдалося, і тільки зараз,
Aber damals ist es nicht gelungen, der Ukraine, nur jetzt,
при кінці ХХ століття,
am Ende des 20.
на нашу землю
Jahrhunderts, ist auch bei uns,
прийшла державність.
also haben wir unsere Stadt aufgebaut, unabhängigen Staat aufgebaut.
Німеччина весь час мала свою державність,
Deutschland hat immer seinen eigenen Staat gehabt.
і ви завжди мали і національну позицію,
Sie waren immer nationale Einstellung
І можна сказати, що
Man kann sagen, dass
ще в часи Австро-Угорщини,
noch zu der Zeit von Österreich-Ungarn,
які були, ну, приємні для Галичини,
für Galizien war das gute Zeiten.
наші предки дуже добре відносилися до цісаря, любили його, шанували.
Also unsere Urvater haben den Kaiser geliebt und er war sehr, sehr geliebt hier.
Правда, були такі неприємні часи, коли йшла війна між Сталіном і Гітлером, і
Waren natürlich während des Krieges zwischen Stalin und Hitler
коли загинуло дуже багато і
sind viel gefallen Leute, also aller Nationalitäten.
людей всіх народів, і в тому числі і українського, і німецького народів.
Ukrainer und Deutsche auch.
Але земля мирить всіх.
Aber die Erde bringt Frieden.
І німецькі солдати, і українські, і російські.
Und die deutschen Soldaten, russische oder ukrainische Soldaten,
В землі вони вже не воюють.
die kämpfen gegenseitig in der Erde nicht, wenn die da schon liegen. Unter der Erde.
Їхнім душам потрібні молитви наші
Ihre Seele brauchen unser Gebet
і добра пам'ять.
und gutes Gedächtnis.
Ці солдати, які загинули під час Першої світової війни,
Die Soldaten, die während des Ersten Krieges hier gefallen sind,
поховані на нашій землі.
hier begraben sind,
Ми будемо вшановувати їхню пам'ять.
wir werden die überdenken.
Приїжджайте сюди, вшановуйте їх також.
Kommen Sie zurück und
Це є ваші громадяни,
das sind ihre Bürger,
які спочивають на нашій благодатній українській землі.
die hier ihre Ruhe in der Ukraine gefunden haben.
І хай буде їм вічна пам'ять.
Also ewig an die gedenken.
Ну і дякуємо, що ви приїхали до нас і завітали.
Dass Sie gekommen sind.
Слава Ісусу Христу!
Слава.